Сьогодні, згадуючи мученицьку смерть великомученика і цілителя Пантелеймона, спогляньмо на тих, хто мучив і вбивав його. Чому вони це робили? Вони вірили в своїх богів і були переконані, що своїми діями вони служать своїм богам. Вони відстоюють їхню честь і гідність. Вони були переконані, що, вбиваючи християн, вони захищають своїх богів. Ми маємо зовсім інший час. 21 століття, майже в центрі Європи війна. Війна, в якій по ту сторону барикад люди, які думають, що вони служать Богові. Чим вони відрізняються від тих, які вбивали Пантелеймона? По великому рахунку нічим. Тільки зовнішніми обставинами. У нас не четверте, а 21 століття. І ті сучасні не називаються язичниками, а називаються православними. Але тільки називаються. І думають, що вони служать Богові. Наш життєвий досвід переконує нас в тому, що кожен з нас може помилятися. Пригадаємо апостола Павла, поки він ще звався Савлом. Він жорстоко переслідував християн. Але як тільки йому по дорозі в Дамаск явився Христос, апостол Павло, ще тоді Савл, ані на мить не засумнівався в тому, що треба змінюватися. Він не посмів свої особисті амбіції ставити поверх Божого Слова. І ми могли б сказати, він сам себе перекреслив. Все, що робив до цього часу, він визнав неправильним. Він з гідністю розкаявся.
Але ми знаємо інших. Знаємо тих, які переконані спочатку, що роблять правильно, потім бачать, що воно щось не так, але їхня гординя не дозволяє їм визнати свою неправоту. Їм не вистачає сил і гідності, щоби сказати: «Даруйте, я був неправий. Давайте ми звідси підемо, ви живіть собі спокійно, бо це ваша земля. Це ваше право тут жити, тут господарювати, тут Бога прославляти своєю мовою». Ні. Це важко визнати. А ви знаєте, хто є батьком неправди і хто є початком гордині? Диявол. І ті, які, можливо, до певного часу думали, що вони служать Богові, відвойовуючи так званий руський мір, ті, які прийшли просвіщати, так би мовити, нас, навертати, так би мовити, нас. Навіть якщо б зараз зрозуміли, що вони не так роблять, кого вони насправді слухають? Хто є їхнім батьком? Кому вони служать? Ми щасливі, що ми боронимо Божу правду. Ми щасливі, коли ми уподібнюємося мученикам. І щастя не в тому, щоб просто життя віддати, а щастя в тому, щоб ніколи не схибити, щоб не переступити правду, щоб не піти проти власної совісті. Але ви знаєте, що в теперішній час, на жаль, і ми, українці, не до кінця щирі, не до кінця правдиві. Скільки людей до теперішнього часу не розуміють, а може, просто не хочуть зрозуміти правди. Скільки людей до теперішнього часу не можуть викинути з себе, з своєї душі ось цього руського міра.
Ми пам'ятаємо слова апостола Павла, який опосередковано говорить про те, чому ми повинні бути патріотами. Він каже: той, хто не піклується про своїх, той відрікся від віри і гірше язичника. Чуєте? Язичники Пантелеймона вбивали, а той гірший язичник. Той, який своє не береже, той, який своє не цінує, якому дороге якесь зовсім незрозуміле. Дай Боже, щоб ми завжди знали і розуміли, чому ми служимо Богові. Дай Боже нам завжди берегти Божу правду. І якщо треба віддати за неї життя, віддаймо його. Бо за таку жертву Господь дає набагато більше. Господь дає життя вічне. Нехай за молитвами святого великомученика Пантелеймона кожен християнин, кожен справжній український християнин осягне це Царство Небесне в майбутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!